Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ви, напевне, вже пізнали ось цей такий рукавчик, на якому пише Bush Brothers. Е, була я знову в магазині і купила жовтенький онцидіум. Я думала, що там був і Twinkle теж. Ось, тут таки пише онцидіум, бачите? Орхідея онцидіум. І купила я його знову за дванадцять євро. Вірніше, ті купив мені синок, а вже цю купила я собі сама. І купила жовтенький Twinkle. Ну як е, Нелі Айслер буде одна жовта, мусить бути щось жовтеньке іще. І ось я купила ось таку красоту. Він дуже гарненький, деякі квіточки в нього в'януть вже, бачите, мабуть, це просто від стресу. О, бачите, оця квіточка взагалі пов'яла. Ось, це, мабуть, від стресу при переїзді. Не впевнена, що всі ці бутончики відкриються, тому що їх тут багато. Але подивіться, вони наче такі, як оці Ladybirds, як вони називаються у нас? <clears throat> Ті жучки такі, що є червоні з крапочками, а це жовтенька така з крапочками. Такі дуже-дуже гарні оці бутончики, всі в крапулечки, дивіться, які вони гарнюсічки. Ось, і потім розпускаються отакі дівчаточка танцюючі, ось такі гарнесенькі. Ось тут дуже гарно видно на оцій квіточці прямо дівчинка, дівчинка, дівчинка з такими ручками. Ось дуже гарнесенько, ой, дивіться, як гарно. Ось, і ось на цьому теж дуже гарно видно. Ось, як гарненько, яка квіточка в нього. Прямо платячко з рюшечками такими, ручки на боки. І от собі так танцює. Ось, купила я все-таки цей онцидіум. Чесно кажучи, це, напевно, ну я ще мушу подивитися. Твінкл був він повністю жовтенький, тобто оцих рябеньких таких цих немає, воно жовтеньке. Був там такий один <clears throat> жовтий-жовтий онцидіум, але я його не взяла тільки тому, що в ньому була одна єдина бульбочка, причому вона була така дуже-дуже маленька, така, ну, дуже-дуже маленька взагалі. Напевно, вона тільки першорічна, і вона вже квітла десь таким самим квітоносиком, як і оцей.
Ну, може, трошки менше цих бокових галузок було, але все рівно видно було, що ця рослина, ну, дуже молоденька. Якщо їй вигнали отакий квітконос молодої рослинки, то він забере в неї майже всі сили, розумієте? І та одна бульбочка могла навіть її і не витягнути. Он торкнулася буквально його трошечки. Він такий має легкий, легкий, приємний, такий трав'янистий запах. А зато Нелі Айслер пахне на цілу кухню. І ще вам хотіла показати, ось розпустилася оця третя квіточка, дивіться, яка вона гарнезна. В цій трошки вже світліша губка, а ось оця от верхня, розпустився оцей бутончик, і подивіться, який він у нас тут. Це отой, що я вам показувала буквально позавчора, він ще був закритий. І дорощується ще один ось тут на кінчику бутончик, а може бути ще щось. Так що будемо чекати зростання і того бутончика. Так, але сьогодні ми поговоримо ось про цю красунечку. Зараз я його дістану. Дістану звідти з ґрунту, і ми, вірніше, достану з цього рукавчика, тому що я спробувала виймати, а він виймається з горщика. Так що разом з ґрунтом. Ґрунт дуже сухий. І зараз я вам покажу, які ж там у нас бульби і що я таке викупила. Почала читати трошечки історію, бачите, давайте дослідимо. Ось у цих двоє братів, один з них ботанік, а інший вчений. І ось тут є трошечки про них пише, що ці двоє братів досліджували джунглі і гірську, гірські райони, особливо в частині Південної Америки. Також вони є братами, і один з них, як я вже сказала, є ботанік, який поєднує свої знання і хоче поділитися і хоче вивчати всі секрети природи. Зустрілися вони і створили оцей компанію Bush Brothers. І знаходять вони все нові і нові варіації рослин, такі, наприклад, як оця, оця от одна з них, концидіум. Ми маємо ось оцей варіант, тобто ми куп-, я купила ось цей онцидіум жовтенький. Пише, що він з розряду тигрових орхідей. Зараз я вам покажу. Кажуть, що ця рослинка чотирирічна і квітне на протязі шести-восьми тижнів. Ну ось, отака от рослинка цікавенька. Тут є для неї вказівки. Ось. Температура для цієї рослинки підходяща від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Може бути Сонячно, але обережно від прямих сонячних променів. Поливання раз в тиждень. Їсти не можна. Можна їх обрізати і підгодовувати раз на міс... раз на два місяці. Ну і ось, бачите, така невеличка історія, такий невеличкий екскурс по цій рослині. Ну і давайте подивимося, що ж тут я таке купила. Росте воно, дивіться, в якомусь такому дуже-дуже мілкому субстраті. Чесно кажучи, мені він абсолютно не подобається. Щось таке наявність торфу. Нічого живого в ньому я не побачила. Тобто ніякої живності звідти не вискочило, коли я виймала. Але оглянемо довкола. Зараз я ось так зроблю. І подивимося. Подивіться, яке там гарнесеньке коріннячко. Коріння гарні йдуть від самих бульбочок. Бачите, біленьке, прекрасне коріннячко. Ось опускається в ґрунт. Тут теж у нас корінець виліз з ґрунту. І ось є тут, давайте подивимося, скільки ж тут в ньому є бульб. Ось, дивіться, росте, значить, бульбочка була оця маленька материнська бульба. Ось оця материнська бульбочка найменша, бачите, потім після неї йде слідуюча бульба, вона трошки більша. І від неї ще одна молода бульба, ось з якої він зараз квітне. Це вже така гарна, велика, молода бульба. Бачите, яка видала нам квітконос. І що саме цікаве, що вони мають дві пари листочків, має криючі. Ось так якось тут, бачите, ці листочки, криючих тут вже немає, але ось тут ще криючі збереглися. Йде потім бульба, і від неї йде отаких два гарненьких листочки. Бачите, ось і ось. Тобто це парні. Давайте подивимося, що ось тут. Отам всередині я бачу ще отака маленька, мабуть, зараз я оцей папірчик вийму і покажу вам все. <clears throat> Ось дивіться, оця малесенька бульба, це ота фласочна, сама найменша бульбочка. Потім отам позаду неї, ось ось тут, йде ще одна бульбочка, це вже була, мабуть, слідуюча, від мамки виросла ота бульбочка. І ось оця бульба виросла вже потім після неї. Та бульба видала нам ось цю, бачите, ось. Отам позаду, зараз я ось так підніму, вам покажу, щоб було видно. Воно та третя бульбочка позаду, бачите, видала оцю бульбу, ось яка на першому плані зараз. Потім від цієї бульби виросла вже ось ця бульбочка, бачите, ось вона. І від цієї вже пішла ось оцей молоденький зріст. Бачите, подивіться, ось мамка. Від цієї мамки наросла оця бульбочка, і вже ця бульбочка дала нам цю. І я так розумію, що тут, дивіться, є три, чотири, п'ять, шість і три. З цього боку тут є дев'ять бульб. Тобто рослинка така доволі вже доросла. Бачите, пише, що ця рослинка у віці чотири роки.
Ну так, Age чотири роки. І квітне шість-вісім тижнів. Тобто вона, якщо заквітає, то вона може квітнути вам навіть два місяці. Подивіться, яка це буде красота. Жовтенькі отакі собі лялечки на, на гілочках. І отакий буде величенький, доволі гарненький. Такий у нас буде букетик. Добре, що я побачила її, тому що був там повністю жовтенький онцидіум Twinkle. Він трошечки більші квіти, як в нього, і немає оцих таких коричневих плямочок. Немає оцих таких крапочок і рисочок. Там повністю жовтий онцидіум був, такий, як от мене ця Нелі Айслер, але е, там всього-навсього була одна єдина велика бульбочка. Можливо, там в ґрунті були ще дві малесеньких. Я їх просто не зауважила, не побачила, бо я не виймала горщика з, з цього рукавчика. І побачила, що там тільки одна отака от плоскенька бульбочка, від якої йде квітконос. Тому я не ризикнула купувати той онцидіум, а вибрала ось цей. Хай в цього трошечки менші квіточки, але він такий ефектний, він такий гарнюський. Мені дуже подобається. І буде парочка жовтенького до цієї Нелі Айслер. Бачите, як вони дві жовтенькі, дуже гарненько будуть. Ось так зробимо, так, наприклад. Ось тут серед цього всього червоного, темного, рожевого буде ось така жовтенька красота. Зараз я його тільки подивлюся, огляну довкола, тому що була така сама, ще один був такий, така сама рослинка, там теж доволі багатенько було бульбочок, ця мені сподобалася більше. І та інша рослина була вся в мучнистому червеці. Просто оці пазухи, оці листочки, воно все було всіяно мучнистим червецем. І мені так було страшно. Ну, я як побачила, я в руки взяла спочатку, потім думаю, о, матір Господня, це так не повинно бути. І треба буде акуратно оглянути всю цю рослинку, і для профілактики я теж її оприскаю тим препаратом, який в мене є. Ось отут аж три листочка виросло. І ось там, бачите, там в пазусі щось біліє. Дуже б мені не хотілося, щоб це був мучнистий червець. Ну, щось там таке біліє. Ну, я його не бачу, щоб він тут був. Немає наразі слідів таких, щоб від мучнистого червеця, але для профілактики потрібно обов'язково оглянути все довкола і обов'язково оббризкаю отим препаратом, що в мене є. Він дуже діючий. Ось, тому що я Оприскувала цю рослинку, бачите? І на ній наразі немає нічого, не проявляється ніде. Я кожного дня її оглядаю, кожного дня за нею спостерігаю, і на ній нічого наразі немає. Так що оцю дівчинку зараз потрібно напоїти. Так мені здається, якщо вона росте в такому торфяному ґрунті, можливо, вона полюбляє кислий ґрунт. Ну, бо це явно торф. Це хоч тут крути не верти, це торф. Ось, і якщо вона любить кислий ґрунт, то навіть можна буде додати йому трішечки отого торфу, який в мене є, ще з того торфовища, там трішки в мене залишилося, я можу його сюди підсипати. А так, наразі нічого більше тут не потрібно, я залишу її так, як вона є. Ось, додам трішки ґрунту, бо це, бачите, я викладала його з цього, і от сюди просипався мені оцей торф, який був десь на дні отого рукавчика. От така моя покупочка на сьогодні. Коштував він дванадцять євро, як я вже я вам сказала, бачите, знижок немає. Нідерландська орхідея і компанія Bush Brothers. Bush – це кущ, ну а Brothers – це брати. Ну ось отака от, бачите, один в один квіточка. Досталася мені сьогодні. Буду я за нею доглядати, буду я нею турбуватися. І буде вона в мене з цією колекцією разом. Тепер в мене вже їх є сім. Сім оцих дівчаток. Ну все. Все, що я вам хотіла сьогодні показати, я вже показала. Оцю красунечку зараз потрібно буде полити, трошечки обризкати і покласти її на адаптацію. А яка собі лялечка, ну дуже гарненька. Як на мене, вона дуже ефектна. Ось. І буде в мене такий онцидіум. Є в мене отам далі той темненький, солоденький. І буде тепер ще оцей жовтенький. Буде два онцидіума. Ну все, дві Нелі Айслер, два онцидіума і дві незрозуміло що. <laughs> І є оця красота, яка теж, бачите, ще поки що немає до неї такої остаточної назви. Але я думаю, що назви це не є дуже важливо. До речі, була сьогодні там рожевий, рожевий мільтоніопсис. Крутила я його і дивилася. І там є ще такі темні, темні, як вона називається, Red Velvet Нелі Айслер. Темна, червона така, вона просто до такого, навіть я б сказала, більш до бурякового відтінку. От такого, наприклад, як отам на, на Hot Kiss. От такого вона відтінку, наче.
Але чомусь не знаю. Є в мене вже жовтенька, є в мене оця коралова, дуже мені подобається. Ось, ну якщо в мене ще буде настрій, я подивлюся, можливо, вони ще привезуть щось новенького, і тоді я ще щось прикуплю. А так, наразі ця колекція в мене вже зараз підібралася така досить величенька. Дивіться, цілий ліс на столику, <laughs> цілий ліс на столі. Ось, і ну все, все, що я сьогодні придбала, це ось цей онцидіум, жовтенький, гарненький, цікавенький. І на цьому всім дуже-дуже дякую. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші пальчики догори. Всім хорошого дня, хорошого настрою і всім пока.